Чіпі, чіпі, чапа, чапа, друзі! І сьогодні я залетів в Goofy Gods, аби рознести усіх. Бачу тут в чуваків. О, моя любима карта, і в них проблеми. Няу. Так, за 2 хвилини ми будемо починати гру. І побачимося за 2 хвилини. І поки я відпочиваю в цьому гайочку, я вас хочу попросити поставити лайк та підписатися на мій канал. Вам це не дуже довго робити, а мені приємно. Дякую. Так, і у нас залишається 6 секунд. Наступним разом, коли ми будемо тут, то я куплю собі преміум пак, тому що в мене 105 цих. Ну, вже не можу. <laughs> Я думаю, що зможу. Так, головне, щоб не було hide and seek. Того що hide and seek це вообще. Треба kill the god! Kill the god! У мене ще один спін? Оце да. І що ж випаде? Що це? А. Ні. Не знаю, чи це круто. І хто ж буде богом? Цікаво. Так, kill the god. Ага. Мені не дали проголосувати. Тому що я здох, дурачок. Ні! <laughs> Hide and seek. Ну, я точно не буду, мабуть, богом. Ну, звісно. Та, якийсь чіпі-чапік буде у нас. А де він? В нього поліція. Оця штука якась біля потяга, що я не знаю. О! <laughs> Це бог картопля! Бог картопля! Та й мені треба сховатися. Я б, звісно, хотів накидувати по ньому. Він сюди йде, поможіть. <laughs> Все, мені піпець. Мені піпець. Сидім. Я тікаю. Ой-ой-ой-ой. Тікаємо, тікаємо, тікаємо. Біжим, біжим, біжим. Так, він мене не бачить? Там поліція! А, і тут поліція! Чорт, я стрибати не можу. А ні, можу. Мене пов'язали. Який сенс того, що вони мене пов'язали? Він мене не бачить, слава Богу. А який сенс того, що вони мене пов'язали, якщо вони просто пішли далі? Ну, жовтий домик. Жовтий домик!
Так. Добре, що в нього хайву немає, чи як воно там називає. Тому що в мене такі собі тули. Але я вмію їх використовувати. Нам ще 3 хвилини проховатися. Якийсь кік. Я вилізу ось наверх. А, він стрибає тут. Я тут я так посидю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Не буду нічого купувати. Так, мене не видно, я тікаю. Я тікаю, бо там аптечка! Крисим аптечку, як ті крисики, миші. Він нас не побачив раптом там. А може, й побачив. О, надіємося, що не побачив, і тікаємо. Біжим, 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 біжим. О, дерево. Де він? Ага, ну він. Я дерево ще не ворушив? Серйозно? Я такий сильний і могучий? Я такий сильний і могучий. Прикол. Я сильний? Ой. Тікаємо, тікаємо, тікай! Тікай, тікай, він відволікся на щось. Я тікаю. Ага, тут, мабуть, було. Ой-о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 й, не трогай! Не трогай! Відчепись! О, да ні! Нет, холера. Це було найтупіше! Це було найтупіше, що могло статись. Ух ти! Якась дуже крута штука. Я ще раз не можу преміум пак відкрити. Ну, це якийсь навіть, мабуть, прикольненький. Але легендарка нова в мене. Так, підожди, мені треба погортати. Ось вона. Що це таке? Супернова. О, а супернова це якась начебто там крута мега. Якась така штука. Супернова. А я поки що хочу чузнуть мапу. Я люблю королівство. А, я не можу. Це за roblox. А я не донатер, дон. Я не люблю донить. Що це за яйця? Тут взагалі. Вау! Можна потрапити? Ну, там де яйця. Де вони? Воно вони.
Вони десь вверху, там їх, до них неможливо дібратися. Не буду я нічого купувати. Подождіть, подождіть, а може й куплю? Може, й куплю револьвера собі. У мене тепер є револьвер. Так, дали мені трохи грошей, звісно. 2 хвилини і 50 секунд, а потім зіскочив як самогубець. Так, яка в нас мапа буде? Можна мені стати богом? Ну, а начебто та, що й була. А ні, з колесом. З колесом. О, здрасте. Ти хто? Падай. Не хочеш? Ну, з Богом. Тобі? Так. 4, 3, 2, 1. А ти не проголосуєш. А ні, вона стоїть. Kill the God. Яке hide and seek? О, холера. Ви здуріли! Ви здуріли, мабуть, да? Hide and seek вибирать. Якийсь червоний Red Chell. Red Chell. Ну, нехай він там. Ой. Ой, він ще й заспавнився прям в колесі. А йому там нормально буде в колесі? Такс.
Іди, іди, сідай.
Так, ми тут сховалися. Ми тут сховалися дуже, дуже хитро. Просто в куточку тако забились. І будемо думати, що нам робити. Того що нам треба ховатись. А отой чел, мабуть, не має пощади. Ну, звісно, в мене є аптечка, можна було б піти ту липу збирати. Але це трохи небезпечно. Йой, тут біля мене горить. О, тут це прям якийсь сильний. Але я забився отут в куточку. Мене тут ніхто не знайде. Я не знаю, в яку він сторону дивиться. Ага, він десь отуди дивиться. Все він. Так, він стрибає, щось він трощить цей дім. А я туди піти хотів. Ой! Що тут? Так, він розтрощив цей дім.
Він мене знайшов. Він не туди дивиться. Ну, я в вікні. Ось я в вікні оцьому. Ой. А, то там мав бути вихід наверх, чи то він Ой. Чи то він прорвав його? А, це він мав тут бути. Я заліз. Поможіть! Де він? Де він? Він пішов туди. Стати біля вікна. Все, я виглядаю. Ну він. О, я навіть ще й вижив! Я ще й вижив! Будинок прорвало! А я живий? Клас! Він там троще. Ой-ой-ой, поможіть. Мене знайшли, мене знайшли. Треба тікати. Він же ж не піде на мене. Ну? То наче ні. А, він знайшов там. Одного знайшли. Ну, він помирає там до двієчки. Качечка! Ой, мене зараз уб'ють. Де він? Він близько. Він близько, він воно прям ходить біля вікна цього. Та це прям серйозний якийсь чувак. Я не знаю, як він мене ще досі не вбив. Гроші! Гроші. Оце Бог щедрий. Роздає нам гроші. Те ж воно не біля мене щас жахне. Ой, ні, ну тільки не радар. Він сильно часто юзає радар. Скажи, що він мене не побачив. Фух, він не на мене йде. Він. Я не знаю, як він мене не бачить, що я просто отут. Тут ганяю. З кімнатки в кімнатку. Тут геть нижнього поверха не осталось. Ой-ой, він нас бачить. Треба тікати. Все, на цьому куточку я сидів. Ух, так я ж і виживу. Та да, я в одному будинку засів. Все, я виходжу. Я сміливий. Я буду дивитись на це все. Зберу гроші, як той чувак. Одна секундочка, я вижив. Ось, о, я на першому місці. Ха, клас.
Так. О, така мапа. Гарно. Тут би я був би богом, всіх розвалив би, мабуть. Хочеться хоч би раз за цю серію побудь богом. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kill the god, kill the god. Нарешті kill the god. Коли я був би годом, ну, богом. У, і хто? Це не я! Уявляєте? Це не я! Клас! Прекрасно. А, так воно взагалі! Копняк під зад, метеорит і крижаний метеорит. Да, конечно. Ой, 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 ой. А що я боюся її? Ой, а не надо бояться, тому що вона близько до мене, ну так нечесно. Я близько до неї заспавнився, я взагалі нубіку програв. Зустрінемось через 4 хвилини. А взагалі, друзі, на такому моменту я думаю, що все ж таки я зніму наступну серію, так що дякую всім за перегляд. Всім па-па-па-па!